20 вересня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблим 34-річним військовим Володимиром Антонюком. З червня 2023 року Володимир став на захист України. 13 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання Володимир Антонюк загинув.
Володимир Олегович народився у нас у місті Житомирі в 1989 році. Він навчався в нашій загальноосвітній школі номер 24, сьогодні це ліцей номер 24. Після закінчення школи вступив до професійно-технічного училища номер 15. Успішно закінчив його і після закінчення працював завідуючим складом у одному з приватних підприємств.
Ну, я знаю, якихось суперечок, якихось.
З Тетяною Прохоною Володимир Антонюк працював разом 4 роки. Жінка каже, що Володимир був відповідальним та доброзичливим колегою.
Ніколи не було ніяких у нас, ну, я знаю, якихось суперечок, якихось недомовленостей. Просто був хорошою людиною. І дуже шкода, що його не стало. Ми дуже сильно його всі цінували. У нас сьогодні, ну, геть усі дійсно фірма в траурі. Ми причинили навіть сьогодні трохи свою роботу, щоб приїхати і попрощатися з ним.
Попрощатися із Володимиром прийшли його сусіди. Антоніна Вознюк розповіла, що Володимир любив матусю і завжди допомагав їй по господарству.
Він все допомагав мамі робити, бо вони докончували ту дачу, купили. О, там треба було будинок цілий, вони треба докончувати. Все. І на зиму ми привозимо завжди дрова, нам привозять такі бровна таке. І він все перерубав, її все, нічого. Він дуже маму жалів, дуже жалів і дуже поважав її.
Вирос у мене на руках, виростив мою доньку. Жили разом на одному етажі. Ну, така біда сталася. Дуже доброю людиною він був, посміхався, шуткував. Він нікому нічого поганого не робив.
Поховали Володимира Антонюка у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі. У чоловіка залишились мама та бабуся.
Мама першокласниці Печанівського ліцею Миропільської громади Світлана Кусковська говорить, що школярі не отримують гаряче харчування. У 2022 році учнів забезпечили гарячим харчуванням. Цього ж навчального року отримують буфетну продукцію.
Нам дуже не подобається по поводу харчування. У нас воно дуже, ну якби дуже погане. Ось от недавно на днях, ось буквально в середу, прийшла дитина додому, в неї була всього-навсього булочка, вона тут не схотіла їсти, вона не хоче. Вона просто як будто сірої якоїсь муки, просто не сольона, не солодка, і там буквально був кусочок сиру сантиметр на сантиметр.
Ну, дитина його не схотіла їсти, і це на цьому все, що дають. Ну, можливо, там чайочок якийсь, говорить дитина.
Ми потрапили на обід до другокласників Печанівського ліцею. Сьогодні це булочка з вишнею та чай. Директор ліцею говорить, що минулого року дітей забезпечували гарячим харчуванням, яке готували на кухні закладу. Проте цього навчального року їм заборонили це робити.
Коли було гаряче харчування, це вже починали харчувати дітей о 10-й, то діти залюбки це їли. Кухарі нормально готували, батьки були задоволені, діти були задоволені, діти їли, окремі діти навіть просили добавки. Тобто можна зробити висновок, що харчування було на належному рівні, хоч і довозилось. Ми знайшли можливість їх харчувати ось у цьому приміщенні в старому дитячому садочку. Ми його так називаємо старий, бо він вже діти в новому. Діти харчувалися і було все нормально, в принципі. Ну, в цьому році Держпродспоживслужба заборонила, тому що мотивація така, що ми не можемо возити оцей шлях, перевозити.
Світлана Власюк, голова громади, говорить, що попри відсутність гарячого харчування, намагаються урізноманітнити раціон школярів.
Приїжджали представники санепідемстанції, тож вони не дозволили, що все-таки не може бути такої доставки. Хоча, кажу, їдальня і харчоблок недалеко розташований. У нас іде буфетне харчування, що конкретно передбачено у кошторисі на одного учня, це 30 гривень на день. Це за рахунок селищної ради. І, звісно, у меню є, бо ми закупівлі проводимо, є дозволені продукти санстанцією, це і масло, і хліб або булка, бутерброд з твердим сиром, чай.
Світлана Кончаківська, представниця Держпродспоживслужби в Житомирській області, розповіла, що за цим фактом в службі проводять розслідування, адже фахівці служби не забороняли доставку їжі до ліцею.
Така перевірка в Печанівському ліцеї відбулася 15 вересня. І будь-яких заборон стосовно організації харчування гарячого з боку Держпродспоживслужби не було. На сьогодні коментувати щось більше в нас немає можливості. Звернення знаходиться на розгляді. Будемо за необхідності створювати, ініціювати створення комісії Миропільської громади для того, щоб провести розслідування, підготувати відповідь заявнику.
Ми зв'язалися телефоном з Світланою Власюк. Жінка наполягає на своєму.
Оце неправда, тому що я не знаю, з ким ви спілкувалися. У нас був в комісії Стаднік, і ми
Дивіться, на що, якому значенні чи розумінні транспортування самих продуктів у термосах. Це недалеко, це не 2 години. Ми наполягали, що ми можемо доставляти їжу. Але дітей доставляти ми не можемо, бо це ж автобус потрібен, він не стоїть постійно біля одного. Розумієте? Ми просили, що нам дали дозвіл на довезення обідів у спеціальних термосах-контейнерах. От. А вони нам не дозволили.
Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі проведуть вибіркові перевірки достовірності відомостей про розміщення в оселях житомирян внутрішньо переміщених осіб. Рішення було ухвалене на засіданні виконавчого комітету міської ради.
На території Житомирської міської територіальної громади зареєстровано з видачею довідок більше ніж 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переміщатися вони почали з перших днів війни. І багато хто з житомирян дали їм безоплатний прихисток, тобто розмістили їх у себе в помешканнях. Держава відповідними нормативними документами підтримує таких мешканців громад, які безоплатно розмістили житомирян, і виплачує їм по системі прихисток по 450 гривень в неопалювальний період на одну особу, яку вони безоплатно прихистили, і по 900 гривень на одну особу в опалювальний період. У нас таких домогосподарств, людей, які прихистили безоплатних ВПО, близько 280.
Будуть сформовані робочі групи. Їх представники перевірятимуть фактичну присутність внутрішньо переміщених осіб, розповіла Суспільному Вікторія Краснопір.
Держава платить кошти і вона має право здійснити перевірки. І якщо, наприклад, ми будемо бачити, що ці люди не мешкають і житомиряни наші отримують кошти безпідставно, то, звичайно, що буде питання про припинення таких виплат. Будемо починати перевіряти з тих осель, де, наприклад, зареєстровано багато внутрішньо переміщених осіб, там в однокімнатній або в двокімнатній квартирі. Тобто, де є ризики того, що люди дійсно зловживають і по факту їх там немає.
Тетяна Докач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Житомирянка Аліна прийшла в клієнтський простір газорозподільної компанії написати заяву на повернення грошей за доставку та перерозподіл газу. Аліна розповідає, що переплатила цього літа попередньому оператору газорозподільних мереж і хоче повернути різницю.
Ми літом стараємося платити більше, щоб зимою було менше. І за того в нас переплата.
Про те, що змінився оператор, Аліна дізналася, коли прийшла платіжка.
Виходить квитанції, новий уже розподіл газу, новий постачальник. І я звернулася до нового постачальника, зателефонувала, вони мені пояснили, куди звернутися. Сказали, на Київську 54 піти взяти заяву, що мати при собі, копію документів.
З 1 вересня 2023 року новим оператором газорозподільних мереж в Житомирі стало товариство «Газорозподільні мережі України». Деякі житомиряни заплатили за вересень або проплатили наперед за доставку газу попередньому операторові. Юлія Петришина, начальниця прес-центру Житомирської філії газорозподільні мережі України, каже, що ці гроші можна повернути.
Якщо для повернення коштів споживачам, звісно, краще прийти, дізнатися, яка сума переплати є, зробити звірку по особовому рахунку, написати відповідну заяву та зібрати відповідний пакет документів, хоча вони теж це можуть зробити вдома, тому що вся інформація розміщена на офіційних сайтах компанії.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Світлана Саванчук, підприємиця, розповідає, що 3 роки тому разом з чоловіком-військовослужбовцем відкрила в Житомирі міні-пекарню. Жінка каже, ідея виникла спонтанно, коли перебувала в декретній відпустці. Про гранти для військовослужбовців сім'я Саванчуків дізналась з інтернету.
Через Дію, скажімо так, от. І вирішили спробувати, повзнавали трошки в місті, бачили, почули, що люди подаються і отримують. Вирішили спробувати.
Світлана Саванчук каже, що перший раз у гранті відмовили через помилки у бізнес-плані. З другої спроби все вдалося. Так двічі сім'я отримала від держави фінансову допомогу на ведення бізнесу. Третій грант отримав їхній компаньйон, військовослужбовець Сергій, який зараз на фронті.
Там всі однакові суми, мікрогранти і ветеранський грант – це 250 тисяч гривень. Це були перші кошти, які ми якби зібрали на відкриття цієї пекарні. Потім ми так само подали грант на нашого компаньйона, на Сергія. От, і він також йому погодили грант. І потім ми ще дізналися вже про ветеранські гранти, так як він учасник бойових дій, і йому теж держава його погодила з допомогою центру зайнятості. Якраз половина коштів, витрачених на цю пекарню, це якраз оцих три гранти. На таке приміщення, ну вже плачучи оренду і зробити ремонт і обладнання поставити, в нас пішло 1,5 мільйона гривень.
Однією з умов для отримання гранту було створення двох робочих місць. Підприємниця розповідає, що на роботу взяли 8 працівників. Це пекарі, бариста-продавці, прибиральниці. Юлія – пекарка, працює вже рік. Каже, що робота їй подобається.
З ними можна спілкуватись, можна вирішувати проблеми, які є. Ну, такі не капризні. Можна робити і можна все обговорити.
Є багато у нас постійних покупців, які дуже полюбляють нашу випічку, і кожного дня буквально вони приходять за якимось окремим товаром, за якоюсь окремою булочкою, яку вони полюбляють, і кожного дня вони її покупають.
Тут ціна якість просто клас. Тому майже кожного дня заходимо і беремо.
Світлана Саванчук каже, що в Житомирі вже має 4 пекарні. 2 пекарні повного циклу, де випікають всю продукцію, одна міні-пекарня, де лише продають випічку, і комбінована пекарня, де випікають частину випічки і там же продають. Родина Саванчуків підготувала ще один бізнес-план і чекають на погодження від держави. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі понад 500 рятувальників впродовж 5 днів навчатимуться діям у вогневому модулі та роботі з установкою «Кобра». Комплекс «Вогневий модуль» перевіряє вміння газодимозахисників працювати в умовах реальних надзвичайних ситуацій.
Можна імітувати два варіанти заходу зверху, як в підвал люди заходять, це може імітувати, або виход з підвала на поверхи, якби на вулицю. Тобто два варіанти можна здесь відпрацьовувати, ну і спуск по драбині вниз. Тобто може ці два варіанти, але це вже більш сложні елементи для виконання, тому поки ми більш проще варіанти використовуємо.
Євген – водій пожежної частини номер 8 міста Коростеня. Говорить, що в таких навчаннях участь бере вперше.
Реалістично доволі. Температура може трошки, звісно, вище бути в реальності. Ну, набагато може бути вище. Ну і по часу довше це все.
Роман пройшов зі своєю ланкою вогневий модуль.
Там далі
Чоловік каже, що відпрацювали злагоджено та швидко. Роботою команди задоволений.
вогонь дуже реальний. Потушити його також це не за минуту ми могли його потушити, бо було площадь там приблизительно була десь 7-5 квадратних. Це за минуту ми його не змогли справитися. На дану вправу, так як ми більш свідомі рятувальники, нам пішла 7-8 хвилин. Це разом з потерпілим.
Тут виключно психологічне навантаження йде, щоб ланка, скажімо так, могла перебороти себе, безпосередньо газодимозахисники могли побороти себе, свій страх перед виконанням, скажімо так, завдань за призначенням. Або при ліквідації, скажімо так, пожежі.
Установка типу «Кобра» працює під високим тиском та може прорізати всі види стандартних будівельних матеріалів та конструкцій, зокрема бетон, дерево, цемент, метал, розповів Суспільному Олександр Криворучко, фахівець з оперативного реагування.
Тут подає воду і вже безпосередньо на самому списові, тобто як на стволі цьому, вже готується суміш. Для прорізання отворів в металеві конструкції, в цегляні, для приміщень закритого типу, але з установкою працюєш тільки на відкритому повітрі.
Впродовж 5 днів у навчаннях братимуть участь близько 500 рятувальників. Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.